Всім привіт! Я Аліса, і сьогодні хочу розділити з вами одну з моїх найулюбленіших в житті справ – це прикрашання квартири до різдвяних новорічних свят. У мене немає ялинки і немає бажання її купувати, тому я посиділа в Пінтересті і пошукала прикольні штучки, що можна було б такого купити, зробити, прикрасити замість ялинки. І при цьому основним критерієм мого вибору було те, щоб я могла потрошки прикрасити весь дім. Тобто мені треба було прикрасити одну кімнату, прикрасити кухню і прикрасити коридор. Я знайшла отакі от варіанти. Це, ну, ті, на яких я зупинилася. І зараз ми спробуємо з вами щось подібне зробити зі звичайної такої пострадянської квартири. Почну я з того, що я купила для цього і що у мене для цього загалом було. У нас були ялинкові різні прикраси. Прикрас було не так багато, тому на оцей коридор з гірляндою, скоріше за все, я прикраси використовувати не буду. Я бачила, що так багато хто робить. Проте, я думаю, що навіть чисто гірлянди на стелі буде прям от достатньо для того, щоб це виглядало так казково, прикольно. Тобто прикраси мені потрібні для вінка і прикраси мені потрібні для того, щоб прикрасити підвіконня. Також у мене були отакі от дві гірлянди кольорові. На жаль, я дуже люблю, коли гірлянди світять одним кольором, проте ці дві вони, ну, різнокольорові, але вони по десять метрів. Спочатку я думала, що я використаю тільки білу, бо вона класно виглядатиме на стелі на білій, відповідно, не буде її помітно. Але потім я подумала, що чим більше світла, тим буде прикольніше, тому, мабуть, я спробую якось обидві їх використати, подивимось. Для них, для того, щоб кріпити їх на стелі, я купила такі крючки. Вони металеві. Я, типа, я шукала, я шукала прозорі, але я дивилась в Аврорі, вони були тільки великі, більше я ніде не дивилась, бо в мене немає часу, бо в мене сесія, і дуже важко радіти із коли у тебе сесія, насправді. От. Купила я отакі, але я спочатку попробую кріпити булавки до шпалер, і якщо вже не вийде, тоді ці, тому що мені здається, що вони попсують мені дуже сильно шпалери, і плюс їх буде дуже сильно видно. От. Ну, і з того, що у мене ще вже було, це те, що ви бачите зараз зі мною, це проєктор зі сніжинками. Я не знаю, це, мабуть, краща покупка на Новий рік ever, тому що ти його куди не ставиш, одразу кімната повністю заповнюється сніжинками і починає виглядати більш прикрашено, навіть якщо ти по факту більше нічого не зробив. В минулому році я кімнату не прикрашала, у мене лише був цей проєктор і гірлянда. І виглядало так, ніби просто, ну, неймовірне Різдво. От. Також для цього букету у мене є така баночка для круп, і я думаю, що вона ідеально підійде. Тепер перейдемо до того, що довелось придбати. Я купила стрічки, я шукала щось або червоне, або золоте, тому що їх буде красивіше кріпити для вінка, проте я нічого не знайшла.
Тому от такі два варіанти, подивимося, що буде виглядати краще. Також ми з друзями грали в таємного Санту і мені подарували отаку от гірлянду штору. Я поки що її не вішала, не розгортала, я точно не знаю, як вона буде виглядати. І найголовніше, оцей гігантський пакет всього з Епіцентру. Е, я купила це все ще першого чи другого грудня, сьогодні сімнадцяте. Е, стояло і чекало свого часу, поки я здам сесію. От, сесію я майже доздала, і я думаю, що прийшов час. Одразу скажу, що весь цей пакет, тобто все, що я покажу зараз, обійшлося мені десь приблизно в тисячу сімсот гривень. Тобто це не те, що прям набагато більш бюджетний варіант, ніж купувати ялинку, але ну, мені він більше подобається, і плюс я думаю, що це все-таки не на один рік, тому мені було не настільки сумно витрачати всі ці гроші. І так, перше, це все, що я купувала для такого букета, скажімо, я так це називаю. Це отака от типа ялинка. Зблизька вона, звичайно, виглядає дуже штучно, проте в букеті разом з іншими штуками, мені здається, вона така доволі пухнаста, прикольна і доволі недорога, насправді. Далі от такі дві гілочки з шишками в снігу. Виглядає дуже прикольно, дуже вони такі об'ємні. Я думаю, що виглядатиме прям класно. І щоб якось розбавити цю композицію, ще отакі, я не знаю, що воно таке, написано пучок ягідок. Ну, типу, да, це видно, це типу ягідки в снігу. Я називаю це сніжки чомусь. Ну, коротше, отакі от штуки, три штуки. Е, далі, щоб прикрасити підвіконня, я купила от таких от дві штуки. Вони доволі довгі, можливо, я їх якось буду підрізати або закручувати. Подивимось, дві, щоб виглядало більш об'ємно, проте вони і поодинці виглядають так доволі непогано. Здається, по триста гривень вони коштували. І останнє – це ось такий вінок. Дуже складно було шукати вінок. Я шукала якийсь вінок, який буде пухнастим дуже. Він більш-менш підходив під цей опис, бо багато вінків вони такі навпаки зібрані, дуже такі щільні. А мені треба було такі ніби справжні, щоб воно так розліталось трошки. Ну, звісно, розлітаються зараз тільки всі оці близькі такі, типа імітатори снігу на мене. От вони, звісно, дуже сипляться. Він буде отак от висіти, тому мені треба було, щоб його оця сторона, вона виглядала об'ємно, але щоб збоку він теж не був сильно лисим. Тут він, звісно, інакше виглядає, проте, якщо так покрутити, то виглядає непогано, має підходити нам. Загалом це все, що я купила, тому, я думаю, нам час переходити до прикрашання.
Почала я з коридору, з того, щоб розвішати гірлянди. Спочатку я використовувала світлу гірлянду, Я вирішила використовувати не крючки, а взяти все-таки булавки. Тут я намагаюся відміряти, скільки відстані мені потрібно між кожною булавкою. Тут я вже дійшла до шафи. Я не можу залізти за шафу і прикріпити до стіни, тому я взяла коробки, які є на шафі, приклеїла на них той крючок, який я показувала на початку відео.
Тож, зараз це виглядає отак. В принципі, вже прикольно, насправді, але хочеться ніби щось таке більш, більше, коротше, світла хочеться, от. Але у нас є ще друга гірлянда, і зараз я спробую їх отак навхрест, отак от навхрест повішати, і подивимось, що з цього вийде.
Тут я помітила деякі складнощі, тому що я хотіла, щоб світили дві гірлянди одночасно, а з того боку стіни у мене тільки одна розетка. Тут я поки вирішила просто в неї втикнути, а потім я принесу подовжувач, щоб світили вже дві одночасно. Складно було повішати другий оцей блок, він чомусь не хотів вішатись, постійно падав, але все інше виглядало так само, так самі коробки, крючки. Нового робити не прийшлось, все те ж саме, просто другий раз.
І... Слухайте, ну це капець, це дуже, дуже красиво.
Коротше, результатом саме цього декору я повністю задоволена. Вийшло навіть краще, ніж я очікувала. І навіть те, що гірлянда оця чорна, це сильно не псує вигляд. Далі ми переходимо до зимового букету, але спойлер, все, що я зараз роблю на відео, сильно не має ніякого сенсу, тому що потім через пару днів я додумалася, що треба все-таки набрати шишки, щоб забити оцей прозорий низ букета, щоб було більш якось наповнено і не було видно оцих гілочок. І через те, що не вийшло якось рівномірно витягти е, всі оці гілочки, щоб засипати туди шишки, то через це букет довелось перезбирати знову. Він вийшов приблизно такий самий, але сенсу того, що зараз я на відео збираю, сильно не було. І далі почалась підготовка до найскладнішого етапу прикрашання. Треба було повішати вінок на люстру, що було майже неможливо в умовах самотнього проживання. Спочатку я пробувала широку чорну стрічку, але вона занадто коротка, я подумала, що її не вистачить на все, тому я все-таки взяла зелену. Тут я також намагаюся повішати вінок рівномірно, що неможливо, коли ти дивишся на нього знизу. І я відходила і дивилась збоку, але спойлер, все одно рівно не вийде. Тут можна побачити цирк на дроті. <laughs> Я тримаю вінок головою, ножиці ротом і продовжую щось робити руками при цьому. На якийсь момент на третій стрічці здалося, що я вішаю рівномірно, але це було неправда, і четверту я повішала дуже криво. Потім я подумала, що може я зверху нав'яжу чорні стрічки, щоб він був більш масивним, але передумала чомусь, не пам'ятаю чому. І все-таки на чорні стрічки я вішаю ялинкові іграшки. Іграшки вішати набагато легше, Єдиний мінус, їх все ж таки замало, і все-таки ця широка стрічка їм не пасує. Краще було б все-таки чорну стрічку, мабуть, на верх вінка, а на кульки більш якусь тонку стрічку. Може, не зелену, бо зелена сильно непомітна, вона напівпрозора. Може, чорну, але більш тонку. Може, навпіл розрізати ту стрічку, не знаю. От, вийшло більш-менш, але на початку я результатом була не задоволена.
Ну, я думаю, тут можна помітити, що це прям не Пінтерест. А, причин цього багато. Перша – це те, що люстра більша, ніж сам вінок. Тобто, якщо в оригіналі воно якби так розходиться красиво, то в нашому випадку воно не просто розходиться, воно ще й зужається, що робить його вже не супервиграшним. Друга – це те, що стрічки, по-перше, різні, тому що цієї стрічки, як я й думала, не вистачить і на те, і на те, а верхня стрічка, ну, таке собі, якщо чесно.
Тут у мене в цьому відео явно простежується тенденція робити все двічі, тому що в цей раз я знов-таки протупила. Я поклала оцю гілочку і почала її навіть прикрашати з розштореною шторою, як це, з ну, відсунутою шторою. Хоча потім мені вішати гірлянду штору, яку вішати на ті ж крючки, на яких висить штора. Відповідно, ну, типу, мені довелося її знов розпрямляти. Поки я її розпрямляла, гілки і іграшки попадали, і довелося їх вішати знову. До речі, гірлянда штора, при тому, як добре вона була упакована, все одно адськи складно розмотується, тому як в наступному році її буду розматувати я після себе, а не після виробника, я, чесно кажучи, не знаю, тому що як це більш рівно зав'язати, щоб це потім зручно розматувалось, мабуть, я так думаю, ніяк. Я думаю, що це її фішка така.
Вау! Е, перше, неймовірне, в цій гірлянді точно не поламалася після того, як я її розмотувала. Так, у нас тут є різні... Коротше, з гірляндою став прям вайб.
Це, мабуть, мій найулюбленіший з цих чотирьох декорів, які ми пробували. Він вийшов реально якимось трошки казковим, дуже красивим, і навіть супер брудна пильна штора виглядає якось дуже прикольно з ним. От, мені дуже зайшов саме цей куточок тепер в домі. От так от вийшло в кінці. Вінок я виправила відсутністю світла і наявністю сніжинок. Вийшло дуже вайбово. Ніхто б і не помітив, що щось криво висить і якось не так виглядає. От, всі інші декори вийшли дуже прикольно. Та загалом і вінок теж вийшов прикольно, тому я дуже задоволена. Ставте лайки, пишіть, який вам сподобався найбільше.